Друзі, всім привіт! Як бачите, моя картопля вже майже готова. Супчик гречаний теж доварюється. Ну, а я сьогодні приготую домашній сир. Так, для його приготування мені знадобиться 1 літр молока. Виливаємо його в ємність і ставимо на вогонь до закипання. Щас так все-все-все вилю. У мене тут рівно 1 літр. Ох, не хоче вилазити все молочко. Ось так. Все-все-все. І ставимо на вогонь. Поки молоко моє закипає, підготуємо суміш з яєць і сметани. Мені потрібно 3 яйця. Ось так. Все добре перемішую. Як бачите, я собі вже купила вінчика. Ось так, дуже добре перемішую. І на 3 яйця мені потрібно 200 грам сметани. У мене тут 400 грам сметани, тому я візьму половину від цієї пачки. Змішали тако всі яйця і сюди ж сметану додаємо. Ось так, я думаю, що це половина вже. І все добре теж перемішуємо до однорідної консистенції. Забула вам сказати, перед тим, як ставити молоко на плиту, обов'язково додаємо до цього літра молока чайну ложку солі. І чекаємо, поки воно закипить. Тим часом я довзбиваю свою цю суміш яєчно-сметанну. Так, молочко вже в мене майже закипає, тому треба бути на поготові. Ось така консистенція виходить. Ось так. Все-все-все-все-все перемішую і зараз будемо вливати цю суміш в молоко. Як бачите, молоко у мене вже закипіло, тому дуже швидко роблю водоворот і вливаю сюди цю суміш свою.
Так, влили. І тепер постійно, постійно помішуємо хвилин 5. Не перестаючи, ми його помішуємо 5 хвилин. Не відходимо нікуди, нічого не відволікаємося. 5 хвилин ми тільки тут біля молока з цією сумішю. Десь через хвилинки дві, ось я вже його мішаю, маса починає загустівати і робити такими хлоп'ями. Не знаю, як на українській, не пам'ятаю. Пишіть в коментарях, як будуть хлоп'я на українській. Ось, дивіться, яка краса виходить. Ми його помішуємо до тих пір, поки сироватка не буде повністю відділена від оцих хлоп. Ну да. Пишіть, пишіть в коментарях, як воно то буде хлоп'я, бо я ніяк не можу вспомнити. Ох, а запах просто неймовірний йде. Так, все, на цьому етапі я знімаю з плити. У мене вже повністю сироватку видно, вона дуже-дуже гарна. Ось зараз я вам бігом покажу. Ось бачите, яка сироватка, вона вже відділилася. Виключаємо. Так, ну що, далі ми беремо ось таку ємність, щоб сироватка одійшла сюди. Друшлак беремо з дирочками. І, слава Богу, марля в мене є. Бо це я перший раз роблю цей сир, але марля в мене є. І переливаємо цю суміш нашу сюди. Ось так. Перелили. Вона дуже-дуже гаряча, тому будьте обережні. Ось така суміш, якщо бачите. Зараз ми її будемо віджимати дуже-дуже добре. Так от беремо. Отак от цю нашу суміш і будемо закручувати і віджимати її повністю, щоб вся сироватка, вся-вся-вся втекла звідсіля. Так, марлію ми взяли. І ось так дуже-дуже добре, вона дуже гаряча, аж, ох, пече. Так, і тепер треба знайти якусь дуже важку тару для того, щоб поставити наверх. Зробити так званий прес. Ось такий кусочок у мене вийшов. Зараз кладемо на нього щось дуже-дуже важке і залишаємо його на 6 годин.
Ну що, друзі, прийшов наш час. Я 6 годин не видержувала, йому достатньо 4. Так, ну і ось такий він вийшов у мене, бачите, з пупиришками такими. От марлі, дуже гарний. Зараз я його розріжу і покажу вам в розрізі.
Так, малесенький кусочок собі відріжу, попробую, який він. Ось дивіться, який він гарний всередині. Дуже сильно пахне. Ось такий сир у мене вийшов. Якщо комусь сподобалось це відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, бо я так і не вспомнила те слово, да, на українській мові. І гарного всім дня. До побачення. Обов'язково знайдіть мені дзвіночок і нажміть на нього. Всім гарного дня!